Доброго дня! На цьому уроці мова піде про розмноження тварин, його форми і біологічне значення. Розмноження – це процес, який забезпечує неперервність і спадковість життя. При цьому батьки передають своїм нащадкам у спадок різноманітні ознаки. У тварин існують дві основні форми розмноження – нестатеве і статеве. Існує декілька типів нестатевого розмноження. При вегетативному розмноженні від материнського організму відокремлюється група нестатевих клітин. Досить поширеним прикладом такого типу нестатевого розмноження, як вегетативне, є брунькування. За брунькування від материнського організму відокремлюється один або декілька багатоклітинних утворів, які називаються бруньками. Згодом ці бруньки розвиваються у самостійні організми. Такий процес відбувається, наприклад, у поліпів кишково-порожнинних та деяких кільчастих червів. У інших організмів брунькування відбувається таким чином, що бруньки залишаються на материнському організмі, утворюючи цілі колонії. Прикладом такого типу брунькування можуть бути коралові поліпи. Фрагментація – це також один із способів вегетативного розмноження. При фрагментації від тіла відокремлюється один або кілька фрагментів, звідси і назва, а після цього вже ці фрагменти в подальшому відновлюються в повноцінні цілісні організми. Наприклад, багатощетинковий черв додекацерія розпадається на окремі сегменти, а потім кожен з них відбруньковує по чотири дочірні особини. Тобто, узагальнюючи, можна сказати, що вегетативне розмноження характерне для тих тварин, у яких добре виражена здатність до регенерації. І, відповідно, регенерація – це процес повноцінного відновлення організмом втрачених або ушкоджених частин, або також відтворення усього цілісного організму з певної окремої його частини. Саме завдяки процесам регенерації в організмі постійно відбувається заміна клітин, у яких вже вичерпано термін функціонування. Це клітини крові, залозисті клітини епітелію кишківника. Однак, якщо здатність до такої часткової регенерації притаманна живим організмам, то відновлювати цілісні органи або навіть організми можуть не усі тварини. Цілісні органи здатні відновлювати багатощетинкові та малощетинкові черви, краби, голкошкірі. Серед хребетних тварин також є ті, які здатні до регенерації цілісних органів. Таку регенерацію, наприклад, спостерігають у хвостатих амфібій, які можуть відновлювати кінцівки, хвіст та навіть очі і деякі внутрішні органи, а також у ящірок, які відновлюють відкинуту частину хвоста.
Треба зазначити, що чим вищим є рівень організації тварин, тим меншою є їх здатність до регенерації. Тобто у птахів і ссавців, в тому числі й у людини, регенерація проявляється лише загоєнням ран, зрощенням кісток та періодичному поновленні клітин і тканин. У нестатевого розмноження є певне біологічне значення. Наприклад, якщо тварина, яка здатна і до статевого, і до нестатевого розмноження, за певних причин опинилася ізольованою від інших особин свого виду, вона може розмножуватись нестатевим способом. Деякі види тварин з коротким терміном життя за незначний проміжок часу можуть значно збільшувати свою чисельність саме завдяки нестатевому розмноженню. В цих випадках у результаті нестатевого розмноження усі дочірні особини є точними копіями своїх батьків за генетичним набором спадкової інформації. Статеве розмноження у багатоклітинних тварин – це поєднання спадкового матеріалу двох різних статевих клітин, тобто чоловічої та жіночої гамет. Чоловічі гамети – це сперматозоїди або спермії, а жіночі гамети – це яйцеклітини. Яйцеклітина тварин більша за сперматозоїди і нерухома. Вона утримує запас поживних речовин, які потрібні для розвитку зародка. Яйцеклітину разом з оточуючими її зовнішніми оболонками називають яйцем. Сперматозоїди значно менші за яйцеклітину через те, що вони не мають запасу поживних речовин. Типові сперматозоїди мають головку, шийку і хвіст. Для сперматозоїдів більшості тварин характерна здатність до активного руху. Статеві клітини формуються відповідно у жіночих або чоловічих статевих залозах. Особин, у яких закладаються і функціонують чоловічі статеві залози, називають самцями, а особин, у яких розвиваються жіночі статеві залози, називають самками. Організми, у яких окремі особини є самцями або самками, називають роздільно-статевими. До роздільно-статевих тварин відносяться більшість членистоногих і хребетних тварин. Біологічне значення статевого розмноження перш за все полягає в збільшенні у нащадків можливостей для адаптації до умов навколишнього середовища. Однак серед тварин зустрічаються види, у яких чоловічі і жіночі статеві залози розвиваються в одній особині. Це гермафродити. Гермафродитами є дощові черв'яки, п'явки, виноградні слимаки. Крім того, у деяких видів гермафродитів закладаються одночасно обидва типи статевих залоз, однак в даний момент функціонує лише один тип. Тобто організм таких тварин спочатку функціонує як особина жіночої статі, а через деякий час чоловічої. Прикладами таких тварин можуть бути деякі креветки та риби-чистильники.
Біологічне значення гермафродитизму перш за все полягає в тому, що у гермафродитних організмів вища ймовірність залишити нащадків навіть за відсутності партнера для розмноження, тобто при можливій ізоляції, а також при цьому зменшуються витрати енергії та часу на пошуки партнера. Саме тому гермафродитизм найчастіше трапляється серед прикріплених або малорухливих тварин і глибоководних видів, таких як деякі ракоподібні, риби і двостулкові молюски, а ще паразитів. Запліднення – це процес злиття чоловічої і жіночої статевих клітин з утворенням заплідненої яйцеклітини, яка має назву зигота. З зиготи в подальшому розвивається новий організм. У тварин запліднення може бути зовнішнім і внутрішнім. При зовнішньому заплідненні злиття чоловічої і жіночої статевих клітин відбувається поза органами статевої системи самки або гермафродитного організму. Найчастіше зовнішній тип запліднення характерний для тварин, які мешкають у водоймах. Це багатощетинкові черви, двостулкові молюски, річкові раки, більшість кісткових риб та амфібій. Крім того, зовнішнє запліднення зустрічається і у деяких наземних тварин, наприклад, у дощових черв'яків. Внутрішнє запліднення відбувається в органах статевої системи самки. Цей тип запліднення є характерним для більшості наземних тварин, тобто черевоногих молюсків, комах, рептилій, птахів та ссавців. Але може зустрічатись і у деяких мешканців водойм, наприклад, хрящових риб. Внутрішнє запліднення сприяє уникненню негативного впливу умов довкілля, таких як пересихання, на статеві клітини і у першу чергу чоловічі. У більшості тварин є особливі органи парування, які забезпечують внутрішнє запліднення і за допомогою яких самці переносять свої статеві клітини до отворів статевих органів самки. Наприклад, в акул роль таких органів парування виконують внутрішні потовщені промені черевних плавців. Внутрішнє запліднення виникло в процесі еволюції тваринного світу пізніше зовнішнього. При цьому воно виявилося більш ефективним і закріпилося в багатьох групах тварин. Серед форм розмноження тварин існують ще й такі особливі форми, як партеногенез і поліембріонія. Партеногенез – це явище розвитку нового організму з незаплідненої яйцеклітини. Існують організми, в яких партеногенез є єдиним способом розмноження. Це деякі комахи, серед яких паличники, дибка степова. В інших тварин, таких як рачки артемії, сріблястий карась, ящірки, у деяких самок яйцеклітини розвиваються лише після запліднення, в той час як інші самки здатні до партеногенезу. Цікаво, що у бджіл і джмелів з незапліднених яйцеклітин розвиваються тільки самці – трутні.
У життєвому циклі попелиць і дафній закономірно чергуються покоління, які розмножуються статевим способом і партеногенетично. Партеногенез також має певне біологічне значення, бо так само підвищує імовірність залишити нащадків навіть тим видам, особини яких за певних несприятливих умов опинились ізольованими від інших. І знов-таки, завдяки партеногенезу багато видів тварин за необхідності швидко збільшують свою чисельність. Поліембріонія – це процес розвитку кількох зародків з однієї зиготи, тобто заплідненої яйцеклітини. При поліембріонії зигота починає ділитись, а в певний момент розпадається на окремі клітини, кожна з яких в подальшому розвивається в окремий самостійний організм. В результаті поліембріонії виникають організми, які отримали назву однояйцеві близнята. Однояйцеві близнята мають однакову стать і однаковий набір спадкової генетичної інформації. Поліембріонія досить поширена серед різних груп тварин, наприклад, війчастих та кільчастих червів, деяких членистоногих, риб і ссавців. Як постійне явище вона притаманна деяким комахам, наприклад, їстцям, і ссавцям, наприклад, броненосцям. Поліембріонія зустрічається і у людини. Таким чином, ми з'ясували, що існують різні форми розмноження тварин, і кожна форма має своє біологічне значення, перш за все для збереження певного виду у природі. Поки що це все. На все добре.